Гімн Агні. Ясного Агні для вас викликаю, господаря люду. Ми його хвалимо в гімнах, поданки даємо. Він же на світі держить все створіння і богів усіх вічних. Любо нам Бога такого хвалити, що всім дає щастя. Любо дивитися, як він росте, як він сяєвом грає. Полум'ям має на вітті, мов гривою в повозі кінь. От, роз'ярившися, дерево їсть він і жевріє сяє, наче вода він біжить і гуде, наче повіз. Палячи стежку лишає він чорну. Він вабить, мов небо, що усміхається ясно до нас із-за хмари. Він по землі розстеляється, і землю він палить. Він розбігається врозтіч, неначе без догляду стадо. Агні, розкинувши пломінь, пече, пожирає ростини. Дай нам, Агні, товариство хоробре і багатство щасливе. Дай нам хорошу сім'ю і великі достатки. Гімн до сонця. Сонце святе, що все віда, стає перед поглядом світу, коні блискуче несуть його, і перед сонцем, оком світовим, зникають, як злодії, темрява й зорі. Промені, наче палкі вогні, освітили живучих. Сурія, пруткий їздець, ти нам світло приносиш, сяйвом небо сповняєш. Перед богами ти сходиш, перед людьми, перед небом, всі бачать тебе і дивують. Ти очищаєш, від лиха борониш, ти світлом вкриваєш землю і люди, а небо й повітря ти ним заливаєш. Міряєш ночі й дні, споглядаєш створіння наземні. Сім ясних коней твій повіз везуть, о Сурія, Боже! Боже споглядачу, маєш вінець ти з промінням над чолом. Їде твій повіз, сім коней упріг ти у ярма окремі. Вглядівши сяйво твоє, що блищить після темряви ночі, падаєм ниць. Ти найвищий з богів, Ти найкраще світло, о доброчинець! Зійшовши сьогодні високо на небо, тугу серденька мого прожени, а з лиця мого блідість. Кидаю блідість пташкам лісовим, щоб мені не марніти, а жовтяницю на жовті квіти я кину. Син Адітів став потужний, він ворога мого поборе. Сам же не маю я сили змагатися з лихом жерущим. Гімн до найвищого духа. Як не було ще нічого, буття й небуття, ні етеру, ні неба, що покривало усе те, чого не було ще? Де було скрито таємне? У хвилях? Безодні? Смерті й безсмертя тоді не було. І ніщо не ділило темної ночі від ясного дня, і жило тоді тільки все неподільне, а в ньому ніщо не жило. Отже, і все, що було. Його темрява крила, мов океан безпросвітна, і все було скрите глибоко, скрите в самому собі, і вродилось воно, і зростало під своїм власним теплом. Тож найперше кохання все прийняло, бо кохання духовного світла первісток. В думці міркуючи, мудрі ріші почули той зв'язок, що то єднає буття з небуттям. Але де ж був той промінь, що то побачили ріші? Чи був він вгорі, чи в безодні? Впало насіння, і сили зродились. Внизу народження, сила і воля вгорі. Але хто те знає? Хто ж нам повідав те, звідки взялися світи всі безкраї? Адже пізніше, ніж ті світи, всі боги народились. Хто ж може відати, звідки пішло все? Хіба тільки той сам, з кого постали безкраї світи, чи створив він, чи не створив їх? Він бачив усе з високості, він, певне, знає усе, а може, і він не відає.